Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ми продовжуємо наш проєкт Homo Bible Sapiens, Людина біблійна розумна. Читаємо сапієнціальні книги, тобто біблійні книги про премудрість. Намагаємося цю премудрість втілювати у власному житті. Але спочатку слухаємо премудрого Соломона. І зараз якраз читати будемо четверту главу притч Соломонових. Тож будемо починати. Премудрість. Будьмо уважні. Книги притч Соломона. Читання. Діти, прислухайтесь до повчання батька, стараючись його осягнути, аби бути розумними. Адже я викладаю вам хорошу науку, тож не нехтуйте моїм повчанням. Знаєте, кожен батько, кожна матір готова, напевно, звернутися до своїх дітей з такими словами. Але тут теж дуже цікавий момент. Прислухайтесь до повчання батька. Діти, і, до речі, вперше з початку притч Соломон говорить «діти». Ми чули «сину мій», а тепер діти. Тобто він звертається нібито до всіх, до великого загалу, до багатьох дітей. І знову ж прислухайтесь до повчання батька, стараючись його осягнути. Іноді нам здається, що наші батьки нам говорять щось дуже банальне, щось застаріле. Більш того, вони дуже часто повторюються. Тобто одне й те ж постійно говорять, а ми ж це вже це чули. Але навіть тоді, коли нам здається, що це повчання недоречне, застаріле чи якесь дивне, я думаю, важливо прислухатися. Навіть якщо воно невірне в результаті виявиться, оцей момент, що ми намагаємося його осягнути, аби бути розумними. Тобто розумна людина має зрозуміти, що хоче сказати йому батько чи матір. І тоді людина навчиться чути, що хоче сказати їй інша людина. Бо іноді ми слухаємо слова, а слова іноді добираються невдало, особливо тими людьми, які мало формулюють свої думки, але сама думка у цих людей є. Особливо те, що вони хочуть донести своїм дітям, варто того, щоб прислухатися. Більш того, те, що нам в молодості здається банальним, пізніше ми почнемо сприймати як справжню, викристалізовану століттями чи життям окремої людини мудрість. Тому давайте будемо прислухуватися, бо, як каже премудрий Соломон, звертаючись до своїх дітей і до нас, читачів Святого Письма, адже я викладаю вам хорошу науку. Тобто ця хороша наука, батьківська наука і наука біблійна. Тож не нехтуйте моїм повчанням. Коли я був сином у свого батька, як любий одинак у моєї матері, то він повчав мене, говорячи до мене: нехай твоє серце дотримується моїх слів, виконуй мої заповіді і будеш жити. Набувай мудрості, набирайся розуму, не забувай слів моїх уст і не ухиляйся від них. Не залишай мудрості, і вона захищатиме тебе. Люби її, і вона охоронятиме тебе. Початок мудрості – це здобування мудрості. Понад усе, що маєш, набувай розум. Теж ми тут чуємо заклик, да? Тобто заклик вчитися, заклик слухати, заклик не забувати порад. Тобто набагато краще вчитися на помилках попередніх поколінь, ніж на власних помилках. Щоб потім згадати, а тато або мама мені, або бабуся чи дідусь мені казали. А я це зрозумів тільки тоді, коли зробив ту помилку, від якої мене намагалися вберегти чи попередити. Але тут для мене ще ж цікавий момент такий про мудрість. Не залишай мудрості, вона захищатиме тебе, люби її, і вона охоронятиме тебе. Люби мудрість. Да? Любомудрія, філософія, саме так перекладається це слово. Філософія – це не стільки наука, скільки любов до мудрості. Це певний спосіб життя, мислення, це вміння ставити питання, філософські питання. Ці питання ставить собі кожна людина. Іноді богослов'я філософію протиставляють, але це насправді невірна позиція, хоч і буває богослов'я, яке відкидує філософію, і є філософія, яка заперечує богослов'я, але це якісь крайнощі. І навіть якщо ви пам'ятаєте цитату апостола Павла, він говорить: не захоплюйся філософією, І на цьому багато хто ставить е, крапку, але там є продовження. Не захоплюйся філософією за стихіями світу цього. Якщо перекладати на філософську мову, можна сказати, не захоплюйся матеріалізмом, коли все виводиться з матерії чи стихій цього світу. І в контексті, про який говорить апостол Павло, це якраз про ту філософію, яку треба захоплюватися, про мудрість, яку треба осягати, якої треба прагнути, яку треба вивчати. І тут якраз і премудрий Соломон говорить, що мудрість треба любити. Не просто вчити, а любити. І, до речі, не випадково наш вчитель всіх слов'ян, святий Кирило, який з братом Мефодієм, да, проповідував Євангеліє слов'янам, перекладав Біблію на нашу мову, фактично створив кирилицю. Да, тобто Кирил. Так от якраз Кирил, він до того, як постригтися в монахи, носив ім'я Костянтин і викладав філософію. І його ще називають Костянтином філософом. Тому ми навіть серед своїх першосвятих маємо святого філософа. І я думаю, що якраз любов до мудрості, до цих вічних питань, до певного споглядального з одного боку, а з іншого боку, досить конкретного мудрого життя, вона є в нашому народі. І інша фраза, яка перегукується з попередніми, які ми кожного разу в читанні фактично вони в нас були, але от сьогодні вона звучить інакше. Початок мудрості – це здобування мудрості. Тобто ми чули початок мудрості – страх Господній, да, і говорили, що початок мудрості – це певне благоговіння, трепет перед непізнаним, непізнаваємим, перед тим, що більше тебе, що може тебе чомусь навчити, чи за допомогою чого створений світ навіть, да? Тобто страх Господній. Але тут абсолютно конкретна порада, вже фактично практична. Да? Початок премудрості – це здобування мудрості. Тобто треба розпочати цей процес. Щоб розпочати, чи врешті-решт стати мудрою людиною, чи долучитися до цієї мудрості, чи дати цій мудрості через тебе проростати в твоєму житті, важливо розпочати здобувати мудрість. От ми з вами якраз цим і займаємося.
Високо цінуй її мудрість, і вона підвищить тебе. Вона прославить тебе, якщо ти оточиш її любов'ю. Вона прикрасить твою голову коштовним вінком, подарує тобі корону слави. Тож слухай, мій сину, сприймай мої слова, і примножаться роки твого життя. Знову, бачиш, про любов, яку треба оточити, про мудрість, яку треба оточити е, любов'ю. Тобто цікаво, що справжня мудрість, а тут про розум, про науку, про знання, про пізнання, про щось дуже нібито високе, але в основі знову любов. Тобто любов – це в тому числі одна зі складових, один з шляхів, яким ми приходимо до справжньої е, мудрості. Я навчаю тебе дорогам мудрості, проваджу тебе прямими стежками. Коли підеш ними, то ніщо не заважатиме твоїм крокам. А якщо побіжиш, не спіткнешся. Міцно тримайся повчання і не занедбуй, бережи його, тому що воно твоє життя. Знову ж, да? Мудра людина, її шлях, він прямий. Людина бачить, куди вона йде, вона бачить свій шлях, вона може навіть бігти по ньому і не спотикатися. Ну і знову ж, що повчання не занедбуй. Тобто це от постійне навчання. Да? Зараз модно говорити навчання впродовж життя. І це дуже важливо, щоб людина продовжувала вчитися, продовжувалася дивитися на світ як учень. Неважливо, які у неї наукові ступені, якраз найбільш мудрі люди, найбільш вчені люди, вони радше перебувають у позиції учня. Людина, яка продовжує дивуватися світові, дивуватися відкриттям, читати нові книжки, слухати інших людей, ділитися і власними розмірковуваннями. І це от якраз те, що говорить про те, що мудрість не занедбана. Не десь там хтось вивчився, а потім все життя ніби живе на тому багажу. Ні, людина продовжує вчитися в кожному віці свої откровення, свої відкриття, свої проблеми, свої питання. І ми продовжуємо, продовжуємо здобувати цю мудрість.
Не звертай на стежку нечестивих і не прямуй дорогою злих. Обминай її, не ставай на неї, відвернись від неї і пройди мимо. Адже вони не заснуть, поки не скоять якоїсь шкоди. Їх залишить сон, якщо не доведуть когось до падіння. Бо вони їдять хліб злочинності та п'ють вино насильства. Знову чітке протиставлення мудрості праведників і мудрості як праведності, як благочестивого, в тому числі способу життя, і способу життя нечестивих, да? Які, бачите, да? Не заснуть, поки не скоїть якоїсь шкоди. Або їх залишить сон, якщо не доведуть когось до падіння. Це теж питання, які, що нами керує, коли ми робимо ті чи інші дії, коли ми ведемо бізнес, коли ми спілкуємося з іншими людьми, коли ми створюємо щось, ми хочемо примножити чи відібрати. Ми хочемо щось полагодити чи пошкодити, чи нашкодити комусь. Ну і знову ж, да, от, бо вони їдять хліб злочинності та п'ють вино насильства. Хліб і вино, да? Майже євхаристійний такий образ, але у злочинця це інше. Насильство і злочинність. І від таких премудрий Соломон радить триматися подалі і на їх дорогу не йти, і їх шляхом не слідувати. Це може відноситися і до цих, скажімо так, про завдавання шкоди або про бажання падіння когось, хто поруч з тобою. А далі він говорить, дорога ж праведних, як проблиск світанку, який стає дедалі яснішим, аж поки не настане світлий день, а шлях нечестивих, як темрява. Вони не знають, об що можуть спіткнутися. Знову ж дивіться, образ світанку і дня. Тобто праведник так само ніби виходить з певної темряви, да? Бо проблиск, тут починається проблиск світанку. Да? От, от тільки-тільки десь та зоря починається, тільки-тільки починає відкриватися світло, це й в процесі пізнання і пізнання мудрості чи будь-якого знання. Ми тільки-тільки починаємо розуміти.
Але потім все стає більш яснішим, світлішим, і врешті-решт все зрозуміло, як ясний день, кажуть. А от е, нечестиві, їх шлях, як темрява. Вони самі блукають в темряві і самі не знають, об що можуть спотикнутися. Бо коли ти твориш зло комусь іншому, то дуже часто ти натикаєшся на ту саму протидію, і або це зло може повернутися проти тебе, і ти можеш спіткнутися. Сину мій, будь уважний до моїх слів, прихиливши своє вухо до моєї мови. Нехай ці слова не відходять з-перед очей твоїх, зберігай їх в своєму серці, бо вони є життям для того, хто їх знаходить, і здоров'ям для всього його тіла. Знову ж, да? Мудрість і мудрий спосіб життя пов'язаний з певним здоров'ям і тіла. Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. Знаєте, філософія серця знову тут розквітає. Відкинь від себе нещирість уст і віддали від себе лукавство язика. Тобто, да, от, ну, принаймні закликає Соломон бути щирими, говорити правду, да, не лукавити, коли говоримо. Нехай твої очі дивляться прямо, а твої повіки нехай будуть спрямовані просто перед собою. Тобто це знову ж прямий погляд, людина, яка не відводить погляду, яка впевнена, да, в тому, що вона правду говорить. Вона не боїться цього говорити. Вона дивиться перед собою, вона знає свій шлях. Згадайте про те, що навіть коли буде бігти, не буде спотикатися, бо вона у світлі, все висвітлено, все видно, ясно, як Божий день, як кажуть. Обміркуй стежку для своїх ніг, і всі дороги твої нехай будуть надійні. Не відхиляйся ні праворуч, ні ліворуч, стримуй свою ногу від злого. І знову, да, завершення цієї глави про те, що прямий шлях, да, яким ми йдемо, обміркований шлях, продуманий, да, осмислений, де ми не намагаємося зійти з нього, да, чи вліво, чи вправо, ухилятися від цього обраного і зрозумілого вже нам мудрого шляху життя. І найголовне, стримуй свою ногу від злого.
Не ходити дорогами зла, не робити зла, не служити зла. І як говорить апостол, да, не будь переможений злом, але перемагай зло добром. От якраз, я думаю, на цьому ми маємо закінчити, побажати перемоги всім нам, хто береже добро від зла, життя від смерті і мудрість від нечестивих. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Далі буде!